Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казок. Аудіоказка "Відважна". Меріда. Ця історія трапилася дуже давно. Серед мальовничих лісів Шотландії розляглося королівство Данброх. І правили ним король Фергюс та королева Елінор. Вони мали трьох синів-близнюків, які були ще зовсім малюками, та красуню дочку на ймення Меріда. Королева Елінор завжди повторювала, що справжня принцеса має бути всебічно розвиненою, досконало знати своє королівство і, звісно, бути найкращою у всьому. Та Меріді подобалося інше життя. Вона була зовсім не схожа на традиційну принцесу. Дівчинка більше любила кататися на конях, стріляти з лука, ніж розважатися на балах та пліткувати з подружками. Зазвичай на вечерю родина збиралася за великим столом, і король Фергюс розповідав історію про те, як втратив ногу у двобої з величезним ведмедем. Ведмідь утік, і з тих пір його ніхто не бачив, а король Фергюс люто не злюбив усіх ведмедів. Трійнята вже безліч разів чули цю історію, тож вона не надто їх захоплювала. У Данброху існувало ще багато легенд. Наприклад, про принца, який порушив звичаї своєї родини й відцурався власних братів, і через це королівство занепало. Традиції в Данброху залишалися непохитними впродовж багатьох століть, а дотримання звичаїв було священним обов'язком кожного його мешканця. Тож одного дня королева Елінор повідомила доньці, що настав час вшанувати сімейну традицію. За її руку і серце боротимуться нащадки шановних лордів. Меріда запротестувала, вона ще зовсім не хоче виходити заміж. Однак королева й слухати не хотіла доньку. Вона мусить вийти заміж, бо так велить звичай. Згодом Елінор скаржилася королю Фергюсу. Донька не розуміє, що всі повчання з великої любові до неї. Тим часом Меріда обіцяла своєму коневі Ангусу: «Я зроблю все можливе, аби не виходити заміж». А лорди-лідери найбільших кланів королівства та їхні сини прибули до Данброха. Королівська родина приймала шановних гостей у великій залі. Лорди представляли своїх синів, які мали змагатися за руку і серце Меріди.
Троє наполегливіших лідерів – Дінгвол, Макінтош та МакГафін – вихваляли своїх синів одне поперед одного. «Своїм мечем мій син переміг 1000 ворогів», – оголосив лорд Макінтош. «Своїм могутніми руками мій син поборов 2000 суперників», – не розгубився лорд МакГафін. «А мій син самотужки впорався аж із 10 тисячами», – з гордістю промовив лорд Дінгвол. Та Меріду не вразили залицяльники. Вона думала тільки про те, щоб утнути, аби не виходити за жодного з них заміж. Почалася палка суперечка про те, чий син найкращий. Відстоюючи кожен свого сина, лорди вже потяглися за мечами, аж раптом їх зупинив владний голос королеви. Елінор оголосила правила змагання. Тільки первістки лордів можуть змагатися за руку принцеси, а вид змагання повинна обрати саме вона. Очі Меріди зблиснули. Первістки?» – промовила вона. «Я обираю стрільбу з лука». Змагання на подвір'ї замку відбулося того ж дня. Стріла першого учасника мало не пролетіла повз мішень. Другий залицяльник був більш точний, та його стріла все одно не влучила в ціль. Третій претендент був найгіршим лучником, та випадково він поцілив у саме яблучко. Зненацька на полі з'явилася Меріда з луком в руках. «Я первісток роду Данброх, тому маю право змагатися за власну руку і серце», – проголосила вона. «Я забороняю тобі це робити!» – вигукнула Елінор. Та Меріда не послухалася матері і вистрілила. Кожен із трьох її пострілів влучив у саме яблучко. Лорди розгубилися. «Ти осоромила мене!» – кричала королева на Меріду, коли вони залишились наодинці. «Мамо, це ви осоромили мене! Я ніколи не буду такою, як ви!» Аж закипіла донька. Вона схопила меч і розсікла одним махом сімейний гобелен, відділивши свою постать від материнної. У сльозах Меріда вибігла з замку, вона стрибнула на коня і помчала у бік лісу. Дуже скоро дівчина опинилася на галявині з таємничими кам'яними брилами. Там-сям почали з'являтися блакитні вогники. Вони ніби кликали Меріду вглиб лісу. Мандрівні вогники зазвичай показують шлях до скарбів або ведуть на вірну загибель. Меріду ж вогники привели до хижі старенької жінки. Бабця виявилася відьмою, яка зналася на чарах і могла виконати будь-яке бажання. Меріда попрохала відьму змінити її матір, бо жити під таким примусом дівчині не сила. Тоді відьма розповіла, як один принц колись забажав змінити свою долю і попросив наділити його силою 10 дужих чоловіків.
На знак вдячності він подарував їй перстень із перехрещеними сокирами. Потім відьма взялася чаклувати. Зрештою вона дістала з казана ласе тістечко. Меріда й не счулася, як вже поверталася до замку із зачарованим почастунком. Королева Елінор зітхнула з полегшенням, коли побачила Меріду вдома. Донька, не вагаючись, протягнула матері тістечко. «Це тобі на знак примирення», – усміхнулася вона. Відкусивши шматок тістечка, Елінор відклала його вбік. Вона запропонувала піти й залагодити непорозуміння з лордами, які все ще чекали на відповідь. Та раптом королеві стало зле. Може, чари почали діяти? Меріда допомогла матері дійти до своєї кімнати. Королева прилягла в ліжко, а вже за мить із постелі встала велетенська ведмедиця. Королеву зачаровано. «Відьма неправильно зрозуміла моє бажання!» – вигукнула Меріда. Ведмедиця королева грізно заревла. Меріда привела матір до хатинки відьми, та тут не було вже й духу старої. Висіла тільки записка на казані. Долю було змінено. Зазирни всередину і віднови те, що зіпсовано через гордість. Як же їй тепер розвіяти чари? Ніч мати з дочкою провели в розваленому будиночку відьми. Вранці Елінор назбирала трохи ягід та сіла на свій королівський сніданок. Але Меріда вирішила не обмежуватися ягодами. У струмку неподалік Меріда зловила рибу. Ведмедиця й собі приєдналася до риболовлі. Вперше за довгий час вони разом весело проводили час. Гралися, плескалися у воді. Пізно ввечері Меріда та Елінор помітили мандрівні вогники та попрямували за ними. Зрештою, вони дійшли до зруйнованого закинутого замку, де Меріда завважила висічений на камені символ – перехрещені бойові сокири. Коли вони оглядали замок, Меріда натрапила на тронну залу. Там вона побачила кам'яне різьблення із зображенням чотирьох братів-принців, але постать четвертого була відколена від інших. Дівчині відразу згадалася материна легенда. А ще Меріда помітила глибокі подряпини від пазурів по всій залі. «Сила 10 дужих чоловіків», – повторила Меріда слова відьми і згадала перстень із перехрещеними сокирами. Принц перетворився на ведмедя. Тільки-но принцеса це сказала, як перед нею постав лютий звір. Ведмідь кинувся на Меріду. На щастя, Елінор встигла вчасно витягти дочку з гострих пазурів. Вони помчали якнайдалі від похмурого місця. Меріда нарешті зрозуміла, що значили слова відьми. Треба скоріше повертатися додому і полагодити сімейний гобелен, який вона розсікла мечем. Не зволікаючи, мати з дочкою вирушили до замку.
Меріда залишила матір у великій залі, а сама зібралася до кімнати з гобеленом, як до зали раптом увійшов король Фергюс. Побачивши ведмедицю, він розлютився і наказав лордам вполювати її. Перелякана королева втекла до лісу. Меріда намагалася розказати батькові про пригоду з відьмою та чарівним тістечком. Та Фергюс не йняв їй віри. Він закрив дочку в кімнаті з гобеленом, щоб захистити її від небезпеки. Раптом крізь віконечко у дверях Меріда помітила трьох маленьких ведмежат. Тільки не це! Трійнята з'їли решту тістечка, й на них подіяло закляття. Меріда мусила полагодити гобелен і врятувати матір та братиків. Братики ведмежата допомогли їй вибратися з кімнати і, скочивши на коня, всі четверо помчали до лісу. Тим часом лорди наздогнали ведмедицю та тримали її на міцних мотузках. Меріда на ходу лагодила гобелен. Раптом вона побачила зв'язану королеву ведмедицю. Відважна принцеса зіскочила з коня і стала на захист матері. Раптом невідомо звідки в долині з'явився ведмідь із закинутого замку. Ведмідь побачив Меріду і рушив до неї. Зібравшись силами, Елінор звільнилася від мотузок і кинулася рятувати життя доньки. Два ведмеді зіткнулися у двобої. У запеклій боротьбі Елінор штовхнула велета на кам'янюку. Кам'яна глиба розкололася навпіл та провалила супротивника. Двобій було виграно. Меріда підійшла до матері, накрила її гобеленом та міцно притулилася до неї. Та чари не розвіялися. Мені байдуже, ким ти є, ти все одно моя мама, я тебе так люблю, вигукнула вона. Меріда гірко плакала та раптом відчула, що по волосю її гладить людська рука. Здивовано вона підняла голову. О, диво! Мама повернулася до своєї подоби. Вона лагідно дивилася на неї й посміхалася. Зв'язок між ними був відновлений, і чари розвіялися. Повернувшись до замку, мати з дочкою зіткали новий гобелен, який розповідав про їхню перемогу над чарами. Елінор більше не намагалася видати дочку заміж проти її волі, а Меріда любила матір і пишалася її мужністю.